Полтава – наша з вами спільна любов і гордість, наш дім. Нам є чим пишатись. У нас є свої перемоги і досягнення. Нам не потрібні зміни заради змін. Наша з вами спільна мета – зробити Полтаву сучасним європейським містом, однаково привітним і затишним для всіх. Декларував дві тисячі шостого року у своїй передвиборчій програмі тоді ще кандидат у мери міста Андрій Матковський. Минуло три роки. Найкращий час підбити підсумки і перевірити, чи вдалося реалізувати намічене. Це ми і намагатимемося зробити у циклі фільмів «Найкраще збережемо, нове збудуємо». Тож до вашої уваги серія перша, присвячена розвиткові житлово-комунального господарства Полтави.
Труб, захованих у підвалах або під землею, люди не бачать, а житлово-комунальне господарство для переважної більшості з них – це гаряча і холодна вода в оселях, чисті вулиці, справні дороги і вчасний початок опалювального сезону. З останнім у Полтаві все добре. Наше місто одне з восьми, котрому цьогоріч виділили ліміти на газ, і вже п'ятнадцятого жовтня батареї усіх полтавців потеплішали. Це наслідок неодноразових судових слухань міської влади, котра прагне не допустити невчасного пуску тепла. Також це результат платіжної дисципліни самих полтавців.
В цьому році за домовленістю міського голови підприємство в два етапи провело, оформило різницю в тарифах, яка відбулася на протязі минулого опалювального сезону. І ми своєчасно розпочали, я так думаю, що нормально закінчимо опалювальний сезон.
Кожен може переконатися, гаряча вода надходить у крани постійно, а якщо і трапляються прориви, як, наприклад, у дві тисячі шостому році в авіамістечку, то їх оперативно ліквідують. Проблемних будинків у місті стає все менше, близько двадцяти минулого року, цього року вдвічі менше. У разі виникнення неприємностей мешканцям є до кого звернутися. За житлово-комунальним господарством у місті слідкують суворо, вже полетіли кілька голів нерадивих чиновників.
Створення нової ефективної системи вивозу і утилізації сміття.
З дві тисячі сьомого року побутові відходи вивозяться централізовано, як і йшлося у передвиборній програмі Андрія Матковського. Це зручніше для комунальників, а також вирішує проблему щурів та комах біля під'їздів.
Головне, це все-таки ми перейшли на цивілізований метод збору сміття. Люди тепер не прив'язані до часу, зникла проблема несанкціонованих мікрозвалищ, збільшилась кількість пунктів прийому сміття.
Для вивозу сміття складені спеціальні графіки і закуплені автомобілі. Сміття вивозять часто, і воно не накопичується біля контейнерів. Загалом в усьому місті їх встановили тисяча вісімсот вісімдесят.
У нас на Садах два даже поставили для пен-бутылок, все как, как у людей. У меня постоянно воняло на втором этаже, когда было в подъезде э, мусоропровод, потому что все же скидали и продукты, и все. У меня второй этаж, и это особенно летом, это же было, ну, просто какое-то кощунство. Это было ужасно. А сейчас недостаток, что вот сегодня утром мне в такую погоду надо выносить.
Контейнеры посимпатичнее, мусор меньше разлетается. И меньше туда можно запихнуть больших крупных вещей. Хотя народ все равно пытается. А иногда просто бывает их не хватает, и запах стоит ничуть не меньше.
Очень хорошо, очень удобно, когда сейчас, по, по крайней мере, если раньше, ну, выбрасывали мусор везде, то сейчас уже людей совесть не позволяет где-нибудь выбросить. Мне очень удобно и нравится.
Мусор и возле контейнеров бывает лежит. Вот. Но я знаю, в принципе, всегда можно выбросить мусор, потому что не всегда работают мусоропроводы в домах.
Прошлая система – это сплошные неудобства. Ждешь час-два этой мусорки, не успеваешь на работу, рано утром, рано вечером, с работы еще не пришел. А сейчас удобно, в любое время вышел, выбросил.
Наостанок поговоримо про нашу вічну проблему – дороги. Так, багато з них зношені і рясніють дірками. Нині ж у Полтаві дороги не тільки латають, а й повністю перелаштовують. Приклад – вулиця Калініна, на якій розширили проїжджу частину і повністю замінили всі мережі та комунікації. А нова дорога на Яківці – це приклад ідеальної міської транспортної магістралі з гладеньким асфальтом, яскравою розміткою та впорядкованими узбіччями.
Проблеми лишаються тільки з дворами і дорогами в них. Це справа найближчого майбутнього. Але врешті робота міської влади оцінюється не за кількістю витрачених зусиль, а за результатом. А про результати ми вам уже розповіли.